Підійшла до одної трояндочки ще. Вона хоче зацвітати, буде дуже гарна. Але ви гляньте, зараз я вам покажу. Дивіться, княжики. Перецвіли, і отака штука. І покажу, як буде вона цвісти. Вона дуже гарно цвіте. І цвіте, дивіться, букетами такими. О, бачите? Отакими букетами дуже красиво. От ще трошки княжик красується. Бачите, який знов сьогодні в нас вітер. Ай, отака красота буде. Вітер, бачите, позашуровував ту троянду. Тут сквозняк у мене дуже. Бачите, яке небо. Але нічого. О, отакі княжики зробились. Он один цвіте ще. Оце все, дивіться, о, цвіт. Я його сто раз сіяла. Я жду, поки воно повністю дозріє, і сію. І не сходить. От, і посадити не можна. Он молоденька випустилася в цьому році, гляньте, одна і друга гілочка. Я їх хочу туди пропустити низом, куди ти вже запутала. Вони так, гляньте, бачите? О, я їх хочу туди пропустити, щоб вони по, по паркану далі плелися, знаєте. Але не хочеться, щоб воно поламалося. Отак у мене в цьому році дві гілочки. Уявляєте, оце була як посадила, як купила, так і росло. Зелені від землі не було, о, більше метра. Це тут воно появилось. Отут появляється тільки зелень. Гляньте, оце такий кусок був без зелені. Всі три княжики отакі. Тут он воно ще буде рожевий. Тут моя вже буде зацвітати скоро П'єр де Ронсар. Я цю гіллячку так залишаю, її по-правильному треба тако чикнути і відрізати. А я її залишаю, бо вона як цвіте, і на ялинці прямо краса. Як вінок на ялинці, бачите? Зараз я вам покажу, як я забарикадірувала від пташок. <laughs> Ай, гляньте, не буде княжиків, повидовбували все вчора сороки. От. То я таку зробила, повісила пакета, тому що оце, що осталось, гляньте, і то <coughs> половину виїдженого. Оце з'їжджене. Оце дві гіллячки, і то не повністю вони подьобані, бачите, в кінці. Вирощувала, вирощувала, думаю, буде шелестіть. Отако поставила. Це я так забарикадірувала на ніч. От, ідемо ще до цієї трояндочки. Тоже гарненька. Тоже, бачите, така, як букети.
Ох, і холодина. Холодина. Ну, може, хоч ці, що пізно саджені, не поїсть, не поїдять. Тут стоять, поїли. Отут об'їжені. Оці, що ростуть, об'їжені. Вон трояндочка, дивіться, яка красива. Бажаю вам всім гарного дня, мирного неба. Там будуть чисти. О, гляньте. Всього вам найкращого бажаю. Іду в теплицю. Хто відпочиває, бажаю гарного відпочинку. Хто працює, бажаю вам сили, здоров'я. Бачите, яка гарна. О, вони дуже пахучі. І вони перецвітають. Я зрізаю, зразу виходять нові пагони. Зразу виходять нові і далі цвітуть. Отакі. А тут, дивіться, яка гіляка. Це ж якась вже зробилася шипшина. Треба зрізати. Я чекала, чекала і думаю, що ж це таке? А потім думаю, це ж якась дичка вже приробилася до неї, приростилася. Бачите, тут такі, тут такі, а тут виросла. Зріжу. Сьогодні зріжу. Всім гарненького дня, мирного неба. Всього вам найкращого.